Попри бойові дії на території України, цивільне життя триває. Будуються дитсадки, школи та в деяких громадах покращуються умови життя. Як на це впливає фіскальна децентралізація? Чи потрібно її реформувати та з якими викликами зіштовхуються місцеві бюджети під час повномасштабної війни? Про це з нашим експертом, головою Асоціації малих міст України Павлом Козирєвим. Вітаю!
Вітаю, шановна громада.
Розкажіть, будь ласка, про наповнення бюджетів вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Що реально змінилося?
Ну, змінилося суттєво все, і, і наше життя, і, скажімо так, сектор публічних фінансів. Ну, в цілому Україна втратила понад третину економіки. Ми тільки на сорок два відсотки можемо, ну, власними коштами наповнювати державний бюджет нашої країни. От для розуміння, в цьому році з кожної гривні державного бюджету п'ятдесят одна копійка витрачається на військо і тридцять п'ять копійок на різні соціальні програми державні, в тому числі пенсії. Тобто ви бачите, наскільки напружена ситуація, і взагалі, ну, це тектонічні зсуви для держави. І е, величезний краш-тест, скажімо, всій нашій машині державній, в цілому архітектурі держави нанесла, зробила ця війна. Я не знаю, скільки б держав витримала такий краш-тест, я не хотів би нікому побажати таких експериментів, але е, ми встояли, це є стійкість. От, оце про стійкість державної машини, держави, країни, людей. І якщо ми кажемо про місцеві податки, то, ну, я можу казати тільки за двадцять другий рік, тому що там вже є узагальнені цифри. Якщо ми подивимось на зведений бюджет країни, це кошти державного бюджету плюс всі місцеві бюджети разом, то питома вага місцевих бюджетів там зараз складає, ну, складала у двадцять другому році е, чверть. п'ятдесят п'ять відсотків всіх публічних коштів країни витрачалися через державний бюджет і тільки чверть через місцеві. <clears throat> Ми бачимо тенденцію, що в порівнянні, умовно, там, з двадцять першим роком ця частина зменшилась, і так невисока була тридцять відсотків, ще на п'ять відсотків зменшилась. При тому ще ми бачимо, що так само приблизно на п'ять відсотків Зменшилась от в цих місцевих бюджетах е, вага власних надходжень. Тобто ми розуміємо, що при тому, що економіка в нас просіла дуже суттєво, то місцева ще більше. І е, ще більше грошей держава дає е, в якості різної підтримки громадам. Отже, е, ці зміни суттєві, і вони досить сильно впливають на, на те, як ми відчуваємо себе.
А як відбувається наповнення в бюджетах в тих громадах, які нещодавно були звільнені після російської агресії? Наприклад, ми можемо навести, як для прикладу, Київську, так, область або Сумську, Чернігівську на початку дві тисячі двадцять другого року, там в лютому, наприклад, в березні.
Ну, дивіться, там, де була коротка окупація, скажімо так, де була перша хвиля деокупації, там трохи інша ситуація і інша правова архітектура того, що відбувається. Тобто там, де звільнені території другої хвилі, на деокупованих територіях скасовано місцеве самоврядування, там скрізь військові адміністрації, це зрозуміло. І там трохи інше життя триває. Тобто, ну, зрозуміло, що частина цих територій звільнена в результаті бойових дій. Взагалі там непроста зараз ситуація, тому що вони знаходяться в зоні активних або можливих бойових дій. Тому казати про повноцінну економіку і наповнення бюджету важко. Скоріше це виглядає таким чином, що є якісь залишки і невеликі надходження на казначейські рахунки, плюс кошти, які додає держава різним, по різних програмах для того, щоб підтримувати і відновлювати нормальне життя на деокупованих територіях. Ну і плюс точкові проєкти, які робить, роблять наші міжнародні партнери, вони теж дуже активно приймають участь вже зараз у відновленні оцього, ну як, як це за можливістю нормального життя на деокупованих територіях.
А наскільки важлива в період повномасштабної війни реформа саме фіскальної децентралізації? Це зараз актуально чи може трішки почекати?
Е, розумієте, е, безумовно, прямо зараз це е, ну, не варто. По-перше, я думаю, що було би правильно сказати, що саме е, ми маємо на увазі під реформою фіскальної децентралізації. Тобто це важлива штука розуміти, щоб ми були тут на одній сторінці, про що саме йде мова. І тут я хотів би сказати, що е, Мова йде про передачу адміністрування майнових податків податкової, яка це зараз робить, до е, муніципалітетів. Тобто, ще раз, тільки про адміністрування. Адміністрування – це такий калькулятор. Тобто, якщо ми кажемо про е, передачу адміністрування майнових податків, це наша з вами бізнес-оплата за землю в різних видах і плата за нерухомість. Ну, і невеличка там частина – це так званий податок на розкіш за автівки. Отже, ключове – це плата за землю і плата за нерухомість. Е, власне, це такий калькулятор. Тобто ми маємо розмір об'єкту, за який платять, і маємо ставку. Е, отже, мова йде про е, нарахування, вручення квитанцій, які, ну, кожному там і кожній, про контроль за сплатою і про стягнення боргів з тих, хто не сплачує. От, власне, мова йде про адміністрування майнових податків. Ми порахували ефект, економічний ефект. Тобто перше питання, навіщо це робити? Ну, скажімо так, податкова не дуже ефективно це робить. Громади це, очевидно, будуть робити краще, бо вони вмотивовані. сто відсотків цих грошей йде в бюджет громади. Ми порахували приблизний ефект, який може надати ця реформа. Це плюс п'ятнадцять мільярдів гривень кожного року. Крім того, держава сьогодні витрачає майже мільярд гривень на фінансування цих процесів. Тобто у нас така трохи дивна ситуація. Держава витрачає мільйон на те, що до державного бюджету жодної копійки не приносить. А саме це приблизно п'ятсот-шістсот мільйонів гривень на рік зарплатня тим людям, які це роблять ручками. І друге, це приблизно двісті-триста мільйонів на рік от розсилка отих квитанцій, про які я з вами вам казав. Якщо ми разом складемо, це буде близько одного мільярда гривень. Так от, безумовно, зараз ні. Законопроект, який підготувала Асоціація малих міст України за підтримки проекту Говірла, він, і Говірла завжди просить сказати, що не завжди їх думка співпадає з авторами цього проекту. Але поза тим, ми підготували законопроект, який передбачає двохетапність реформи. Старт першого січня двадцять сьомого року. Тобто ми не кажемо, сорі, перший етап стартує першого січня двадцять п'ятого року. Ми не кажемо про зараз.
Етап, власне, є, по суті, легалізацією того, що і зараз громади роблять разом з податковою. Тобто вони через те, що хочуть отримати надходження до себе, активно допомагають податковій це робити. Отже, перший етап починається першого січня двадцять п'ятого року. А, власне, вже остаточна передача повного функціоналу адміністрування планується цим законопроєктом з першого січня двадцять сьомого року. Тобто ми бачимо, що це не зараз. Ми всі віримо, що до цього часу перемога буде, але в будь-якому випадку цей графік має можливість, в залежності від обставин, бути зсунутий, якщо це буде необхідно. Ми маємо майже півтора року можливості підготуватись до старта цієї важливої необхідної зміни. Це як е, наступний черговий крок децентралізації, про яку дві третини людей в нашій країні, згідно опитувань Ради Європи наприкінці двадцять другого року, висловились позитивно. Я не думаю, що ви назвете ще хоч одну реформу в нашій країні, про яку так суспільство каже. Вони кажуть не тільки позитивно, вони кажуть, це потрібно продовжувати. І головне, ці люди, це наше суспільство сказало, що е, під час нападу саме децентралізація дозволила країні бути більш стійкою, від, відбити цей напад. Тобто це важливі речі, і вони нас посилюють.
Тобто децентралізація, реформа децентралізації, вона буде сприяти тому, що е, самі бюджети, самі, наприклад, громади будуть більше стягувати саме податків, так, і таким чином зменшувати роботу податкової служби. Правильно вас розуміємо?
Так, це от я колись просто на дистанції три роки очолював територіальну податкову, а також ще більше років працював міським головою. Тому я зсередини знаю, що відбувається в цій галузі. Це величезна, величезна кількість такої е, ніби простої, але марудної такої ручної роботи. Вона вимагає бага-, великої кількості людей е, через те, що потрібно дуже глибоко контролювати якість цього всього. І саме тому податкова через певні обставини, в першу чергу технічну перевантаженість, робить це не так якісно. І тому е, я впевнений, що це додасть, при тому, що ми не збільшуємо податкове навантаження. Ми просто наводимо порядок, ми просто даємо більш вмотивованому інституту робити ту саму роботу. І від цього буде ефект так само, як в цілому від децентралізації, який ми бачимо.
А якщо поглянути на досвід європейських країн, як там проводиться ця децентралізація фіскальної системи?
Е, системи є різні робочі. Ну, наприклад, е, якщо ми на Польщу подивимося, ми з точки зору адміністративної децентралізації, власне, майже ту модель брали, яка працює і себе виправдала в більшості в Польщі. У них е, теж самоврядування адмініструє місцеві податки, не держава. Але там дворівневе адміністрування. От частину функцій виконують, ну, умовно, області, як по-нашому, так? А частину функцій виконує базовий рівень, громади. В Латвії, наприклад, там скрізь, ну, повністю адмініструють е, податки місцеві на рівні громад. В Латвії навіть е, цей досвід, можливо, з часом ми будемо розглядати, е, там немає державного казначейства, там е, не так, державне казначейство є, але кошти громад, вони обслуговуються в комерційних банках. І це теж один з варіантів робочих того, що ми кажемо про посилення місцевого самоврядування. Але це питання, ну, великого майбутнього. Станом на зараз мова йде про те, що система, яку ми пропонуємо, більш ефективна, ніж та, яка діє зараз.
А як в цій реформі буде поєднана, наприклад, діджиталізація? Чи можна вважати, що певні процеси будуть напряму відбуватися саме в інформаційному просторі?
Е, Я вже казав вам про калькулятор. Адміністрування місцевих податків не можна уявити собі без якісної цифрової операційної системи. Зараз це робить система так звана податковий блок, через яку працює Податкова служба України. Ми розглянули три варіанти при проведенні дослідження, яке обґрунтовує той законопроект, про який я казав. Ми розглянули три варіанти забезпечення роботи цієї операційної системи. Перший варіант – це надання доступу місцевого самоврядування до податкового блоку, ну, на тих рівнях, які необхідні для адміністрування оцих майнових податків. Другий варіант – це налаштування чи покращення системи діючої логіка, системи комунікації між податковою і муніципалітетами, але вона зараз більш інформаційна система. Ми ж кажемо про систему операційну. І третій варіант – це окремий софт, окрема платформа саме для муніципалітетів, яка буде інтегрована з податковим блоком. Ми розглянули плюси-мінуси різних е, варіантів і схиляємося до того, що найбільш кращий – це зробити окремий софт для платформу для муніципалітетів, яка буде інтегрована з тією платформою, якою користується податкова. Вона буде більш сучасна, якісна, бо податковий блок, він, ну, є, є до нього питання. А крім того, ми ж передбачили в цій реформі запобіжник для гарантування прав людей, скажімо, бо ну, кожен з нас може стикнутися з тим, що муніципалітет зробив помилку, або ми відчуваємо, що до нас ставляться якось упереджено, несправедливо, порушили наші права. Ми даємо можливість в цій системі людині звернутися за оскарженням дій муніципалітету до обласної податкової. Тобто це буде е, досудового врегулювання, тому що всі ці е, податки, вони ж мають якусь вартість. І коли хтось незадоволений буде змушений йти оскаржувати в суд, то виникне питання державного мита, тобто виникає такий ніби поріг майновий. А так ми даємо можливість безкоштовного досудового оскарження рішень, які, ну, з точки зору громадянина або підприємства, прийняти несправедливо. Це дуже важливо розуміти, і саме в тому числі для цього потрібне інтегрування е, цих платформ.
А наскільки ця реформа може бути корисною для малого та середнього бізнесу в самих громадах? А це полегшить їхню роботу чи ні?
Е, дивіться, суть е, місцевого самоврядування, ну, це не стільки влада, як на мене, скільки е, сфера надання послуг. Тобто це є люди, яких ми з вами обираємо, щоб вони у нас тут, в громаді, вирішували наші проблеми. Е, якісних обираємо, вони більш якісно вирішують. Якісно держава допомагає самоврядуванню, дає можливість. Якісно теж вирішують. Отже, місцеве самоврядування є системою надання послуг. Скоріше, ніж владою в повному сенсі цього слова. Тобто ми обираємо людей, яким доручаємо вирішувати наші проблеми тут, на нашій території, в громаді, де ми живемо. Таким чином, місцеве самоврядування як система послуг за визначенням є клієнтоорієнтованою. То той муніципалітет, який розуміє, що, власне, все, що він може, тримається на податках, які сплачує бізнес, е, зрозуміє і зробить так, щоб бізнесу було комфортно комунікаціях з, ну, скажімо так, місцевою податковою, яка виникне в муніципалітеті. Тобто, ви знаєте, колись казали так про невеличкий банк. Це банк, де на вході бізнес чекають домашні капці. Так само ми можемо сказати, що передача функції адміністрування майнових податків до муніципалітету призведе до того, що бізнесу невеликому, хоча ці податки платить будь-який бізнес, який має територію, який має нерухомість. Для нього це буде комфортніше, тому що муніципалітет точно більш клієнтоорієнтований, ніж податкова.
Повертаючись до подій в Україні, саме військових дій, хочеться е, поставити вам таке питання. Ряд європейських країн заявив, що будуть відбуватися певні, е, будуть відбудовуватися певні області та регіони. Як це вплине на фіскальну децентралізацію цих, е, в цих регіонах? Чи це, можливо, взагалі ніяк не вплине?
Ну, я не думаю, що ми повинні пов'язувати питання фіскальної децентралізації з питанням відбудови і відновлення економіки. Це не зовсім пов'язані питання, хоча, безумовно, питання цієї передачі адміністрування буде таким е, додатковим поштовхом для виникнення точок зростання. Бо мотивація, вона завжди працює. Але, е, безумовно, ми, якщо повернемось на старт нашої розмови, розуміємо, що самотужки Україна не зможе відновитися. Настільки жахливі йдуть, і, на жаль, вони ще будуть, руйнування, і не тільки фізичні. Це ж руйнування екологічні, руйнування економічні і багато чого іншого. І психологічні в тому числі. Отже, <clears throat> цей обсяг, ну, деякі кажуть, що вже наближається до чотирьохсот мільярдів. Це різні цифри, але ми розуміємо, що це якісь космічні обсяги. Значить, наша країна самотужки це не зможе зробити. Отже, ми маємо справу в майбутньому з процесом. Цей процес для нас важливий. Більше того, ми кажемо і ви виставили таку рамку для партнерів, для себе Build back better. Тобто ми не хочемо відбудовувати країну вчора, на вчора. Ми хочемо відбудовувати країну, яка повинна бути така, як завтра. Це вимагає величезного обсягу ресурсів, логістики і всього іншого. І е, дуже важливо, які правила цієї відбудови ми пропишемо з вами, приймемо, домовимось з нашими партнерами, тому що е, ключове в цьому всьому питання не тільки швидкість, а й глибини локалізації цього всього величезного обсягу робіт, скажімо так. Да? Наскільки наша економіка, наші люди, наші підприємства будуть включені в ці процеси. І від того, безумовно, дуже буде залежати, наскільки потужно і швидко запуститься двигун і економіки держави, і локальної економіки. Бо ми всі з вами живемо в якійсь громаді і хочемо отримувати якісні послуги, які будуть фінансуватись от саме з, з цієї економіки, економіки відновлення. І дуже важливо для нас, яка кількість економіки відновлення буде нашими з вами руками зроблена.
Пане Павле, дякуємо вам за інформативну розмову.
Навзаєм.
Нашим підписникам хочемо нагадати, що потрібно обов'язково поставити вподобайку цьому відео, поширити його в своїх соціальних мережах, а також підписатися на наш YouTube канал. Зустрінемося в наступних випусках.
До зустрічі.